День травневий, день весняний, трави, квіти весняні. Навкруги, куди не глянеш, все всміхається мені.
І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень в серце кожної людини йшов любов'ю мамин день.
В день такий приносять діти до матусь любов свою, в подаруночках і квітах кажуть: «Я тебе люблю».
Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. І знов весна приходить, і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій босоніж пробіжусь, у далекі далі задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, щоб була матуся діток всіх на землі. Як добре, що весною буяє первоцвіт, і журавлі додому повертають. Як добре, що зі мною матуся стільки літ, і від усіх мене оберігає. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій босоніж пробіжусь, у далекі далі задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, щоб була матуся діток всіх на землі. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій босоніж пробіжусь, у далекі далі задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, щоб була матуся діток всіх на землі.
Я по хмарці білій босоніж пробіжусь, у далекій далі задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, щоб була матуся, діток всіх на землі.